Як обрати спеціальність для дитини, куди вступати і в якій країні краще навчатися? Сьогодні ми відвідаємо освітню виставку в центрі Києва, де й знайдемо відповіді на всі ці питання. Експерти з вищої та середньої освіти, представники мовних вишів, шкіл та мовних центрів з усіх куточків світу. Study.ua організували найбільшу освітню виставку, щоб допомогти батькам та дітям обрати навчальний заклад для дитини.
Головна мета нашої виставки це познайомити школярів та майбутніх абітурієнтів з можливостями навчання за кордоном. Гості нашої виставки можуть дізнатися, які вузи та програми ми пропонуємо, за якими критеріями обрати той чи інший навчальний заклад і дізнатися про умови проживання в них.
У виставці беруть участь 20 навчальних закладів з 10 країн світу.
Ми провели перемовини з безліччю партнерських навчальних закладів, і на нашу освітню виставку ми отримали надзвичайні умови. Обрати школу за кордоном разом з нами можна зі знижкою від 20 до 50%. Це унікальні умови, таких в Україні не дає ніхто. Також на вищу освіту ми маємо стипендії в університети Америки, починаючи від 5 до 25 тисяч доларів. Ми маємо знижки на навчання в Британії 4 тисячі фунтів. Ми маємо знижки на навчання в університеті Амстердаму в Нідерландах, також від 4 до 5 тисяч євро. І дуже-дуже багато чого цікавого, тому варто відвідувати нашу виставку.
У виставці беруть участь представники вишів, шкіл та міжнародних освітніх провайдерів з Великої Британії, Канади, США, Австралії та країн Європи. Також представлені програми підготовки до вступу та освітніх канікул в мовних центрах за кордоном. Гості мають можливість поспілкуватися з навчальними експертами, а також представниками з освітніх закладів і зареєструватися на програму за спеціальними пропозиціями. Десятки університетів та коледжів, сотні напрямків та освітніх програм. Кількість університетів вражає. Цікаво, а куди хоче вступати сучасна молодь?
Я цього року їздила у Велику Британію. Я вирішила, що поки в мене немає можливості саме вступити туди, то виїхати і подивитися саме на людей, на культуру, чи сподобається мені в цілому як країна. А для вступу, ну, так само Велика Британія, ця Ірландія і Нідерланди, отак, саме з англомовних країн.
Обираю для себе точно це буде США, тому що я планую вступати саме туди через ритм життя. Мені дуже подобається ця країна, її культура і тому подібне.
Ви знаєте, моя дочка навчається в 9 класі в українській школі, і ми розглядаємо зараз Нідерланди і Іспанію.
Ну, а зараз після консультації ми вирішили розглядати Нідерланди і Ірландію.
Освітня виставка Study.ua допомагає сформувати цілісне уявлення про міжнародну освіту, а також підібрати програму, яка відповідає запиту учня та його батьків. Обираючи програму, варто зважати не тільки на рейтинги навчального закладу чи його престижність. Важливо ще пам'ятати про уподобання та прагнення вашої дитини. Необхідно знайти школу чи університет, де дитина зможе повністю розкрити свій потенціал та бути щасливою. Освітня виставка – це чудова нагода зробити перший впевнений крок до здобуття міжнародної освіти.